Хочу вам показати новий готель Pnoe. Мені дуже подобається Breathe in Life, вдихай життя, дуже класний лозунг. Нагадаю, мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт, власник туристичної компанії Turbar Lounge. Ну і ходімо інспектувати новинки. Hello. Καλησπέρα. Nice to meet you.
Nice to meet you too. This is for you.
Thank you. Мінімальна категорія, яка є на території готелю, це Breeze Suite, розміщення для двох людей. Ой, як цікаво. <laughs> Дивіться, який цікавий welcome з шоколадом. Вже вони когось чекають. Просто приватне звернення. Це завжди вказує на індивідуальний підхід до обслуговування. Ось така спальня. Ну і хочу сказати, що в кожному абсолютно номері, це мінімальна категорія номеру, є приватний басейн. Це теж дуже круто, саме тому тільки один невеликий басейн, який общий. Ось так це виглядає. Десь трошки навіть нагадує Мальдіви, де все ось так приватно, з такими зеленими заборчиками між собою. Дуже круто, мені подобається цей стиль. Чай, кава, все є. Халати, капці також. Ой, які чудові. Дивіться, як в'єтнамочки. Сейф, фумігатор, все є. І в номерах душ. Так, є декілька бутіків. Спа. Це які чудові гантелі. Музика сприяє руху і дуже гарне кондиціонування. І Матрікс. Так, тут Mental Boost, таке місце, де займаються йогою декілька разів на день. Так, приватний пляж. В принципі, тут іти, ну, я не знаю, може, декілька хвилин. Що таке Pnoe? Це 60 сьютів, такий приватний невеличкий бутіковий готель, який в кожному номері має приватний басейн, тому основний басейн невеликий. На території є два ресторани. В принципі, готель працює на По системі half-board, тобто сніданок, вечеря. Це все накривається, як то кажуть, певний час, але є на території, звісно, де пообідати. Якщо ви хочете повечеряти в а-ля карт ресторані, це теж можна. Готель дуже атмосферний, новий, відкритий минулого року, липень 23-го року. Всі номери — це бунгало. В основному ресторані це тільки бар на першому поверсі та один з ресторанів на другому. Інший ресторан знаходиться теж біля басейну. На жаль, саме на пляжі ресторанів нема, але, звісно, там є бар, де ви можете випити якісь охолоджувальні коктейлі. Саме головне, що хотіла сказати, цей готель Only Adults, тобто він не приймає дітей. В принципі, в мінімальній категорії номеру ви можете розміщуватись вдвох, і тут тільки три категорії номерів. Відрізняються вони, звісно, територією і наявністю, що є ще, тому що наступна категорія після Брізас це з наявністю джакузі і ще інше з наявністю хамам чи сауни, вже на ваш вибір. Мені дуже сподобався готель. Якщо ви любите формат такого тихого, приватного відпочинку, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Забронюємо на ваші дати, на ваш склад друзів, ви самі чи ви вдвох з вилітом з вашого міста. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати огляди ось таких чудових новинок.